Що примічательно, що машинка повністю обслужена, повністю, без зауважень. Плюс до всього встановлена нова літня гума Bridgestone. Дивимось, 24 рік випуску, нова гума повністю. Комплектація шикарна, трошечки притоновані вікна, залізні диски з ковпаками. Як для купешечки тут не зовсім здоровий багажник, але в принципі тут все, що необхідно, поміститься. Далі, тут бачите, як ергономічно складені інструменти від цього автомобіля. Так, запасочка і маємо. І тут у нас має бути аптечка, шторочка є. Парктроніки задні є, вони працюють. Так як це у нас купешечка, то здорові такі двері. І дивимось салон. Салон прекрасний, я бачу, що в дітей ще такі накидочки на сидіння, шкіряне кермо. Плюс до всього салон у нас також комбінований зі шкіряними вставками по бокам і текстиль посередині. Туманочки є задні, є круїз-контроль, мультикермо, 172 тисячі кілометрів пробіга, п'ятиступочка механіка, на кліматі, з підігрівом керма, з підігрівом сидінь. Расход, бачите самі, 7,7 на сотку. Доволі економна машинка. Отаким чином складається сідушечка і залазимо на задній ряд сидінь. Є кріплення Isofix для дитячих крісел. Не знаю, наскільки в цьому автомобілі буде комфортно їздити з дітьми. Тому що хочеться просто взяти відкрити дверцю. Тому я думаю, що цей автомобіль прекрасно підійде для дівчинки, для молодої пари, так, щоб більше двох людей в машину не сідало. Ну там, де інколи друга назад кинуть і все. А так по машинці без зауважень. Помпа міняна, мастила та фільтра міняні. Коротше, все зроблено. По ходовій ідеалочка. LED ближнє світло фар. Друзі, 6,5 тисяч доларів – це прекрасна ціна для цього прекрасного автомобіля. Приїжджай до нас. Місто Суми, вулиця Аеропорту, 19, AutoPOINT.